Друзі, привіт всім! АгроТех Склад Київ. Знімаємо вам Forte RD 244 Lux. Це модифікація у нас на посиленій рамі. Вона йде з боковими кулісами, вже з рівною підлогою, тобто чим вона відрізняється від звичайного люкса, пояснюю. І тут у нас гідророзподілювач стоїть додатковий. А якщо коротко по характеристиках, це КМовський мотор, надійний, класний, непоганий, 1,5-літровий. Має 24 кінські сили. Цей трактор має також повний привід. Із його великих переваг це широка колія, широкі колеса, передній посилений 24-й міст, має гідропідсилювач керма в захисній оболонці. Передня резина у нас 6,5-16, задня 11,2 на 24, тобто широка резина. І звертаю увагу, розборний диск, що на таких моделях досить рідко зустрічається, тому що це більш дорога система. Вал звичайний, розсувна колія, ступиці обжимаєте, стандартна колія 1,20 м, можна до 1,30 м розсунути. Рівна підлога, як я вже сказав, вона в рівень з редуктором іде. Це під'єднується передній привод, повишені, поніжені, вмикається блокування диференціалу, виставляється швидкість валу відбору. Це у нас працює гідросистема, тобто гідровиходи. Ще ми до них дойдемо. Приборна панель електронного комбінованого типу, непогана, показує все в реальному часі, досить надійна, влагозахищена, не боїться, можна мити спокійно трактор з відра, з керхера і так далі. Задня розпорка, тобто бачимо, що не зашита повністю задня частина, але розпорка є, крила досить надійно зафіксовані, є також ліхтар, поворотники, все працює. Єдине, що от мені не дуже зрозуміло, немає кріплення для номерного знака позаду. Тобто саме кріплення ось бачу є, а сама пластина її чомусь немає, не поставили в даній модифікації. Також дивимося, от дві гідропари, вони працюють кожен від свого важеля, а гідравліка трьохточка працює у нас окремо ось. Трьохточка посилена, під 20 яблуко, ну 22 яблуко називається, з Т-образною пластиною для жорсткості, є причіпний механізм. Все з регулюваннями, стягами, задні чулки посилені йдуть від 40-го трактора, що теж дає плюс. Коробка тут іде досить надійна, чотирьохступенчата, 4 передачі вперед, одна передача назад, плюс повишені, поніжені, бокова куліса. Кермувати трактором зручно. По сидінню тут все стандартно, нічого особливого немає, тобто звичайне шкірозамінне сидіння з поролону і пружинним типом амортизації. Трактор має додаткові ваги, противаги на передньому мості і на кожному задньому колесі. Сам трактор важить Тонна 430, тобто більше, ніж, допустим, його аналоги, майже на 100 кг, то, а аналог це Кентавр 244 SX. Непоганий тракторець, коштує такий 6 тисяч доларів на сьогоднішній день. Доставка безкоштовна, гарантія, обслуговування, документи, все надаємо, все з цим трактором іде, все порядок. Освітлення ледовське, лінзована оптика, біле класне світло. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, зробивши заявочку по телефону або написати нам на Viber, ми також можемо вам надіслати фото конкретного агрегата, якщо вас щось цікавить, і проконсультувати в тому форматі, в якому вам буде зручно. З вами була компанія АгроТехСклад. На зв'язочку.